Всім привіт! Покажу сьогодні, як закриваю на зиму огірки ось таким кубиком. Рецепт перевірений роками, закриваю вже більше двадцяти років, тому рекомендую і вам. На смак виходять кисленькі, як бичкові, але ви можете замінити маринад на свій улюблений. Зберігаються добре при кімнатній температурі всю зиму. Вихід п'ять баночок по пів літра і маринад використався у мене весь. Рецепт читайте з подробицями під відео в коментарях. Отож, огірки добре помила, замочила в воді на дві години, потім нарізала кубиками, як для салатів. Банки мию з содою, стерилізувати не потрібно. На дно кладу хрін, часник, листя вишні, смородини, цибулю, лавровий лист, кріп, перець горошком. Щільно викладаю нарізані огірки і готую маринад. На один літр води беру шістдесят грамів цукру, сорок грамів солі. Коли сіль та цукор розчинилися, відміряю сто двадцять п'ять мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Вливаю в кастрюлю і знімаю з вогню. Відразу ж розливаю по банках. Дно кастрюлі застелила серветкою, ставлю банки, вливаю теплу воду, щоб вона була м, нижче від верху банки на три-чотири сантиметри. І з моменту закипання води в кастрюлі стериліз-, стерилізую сім хвилин. Закриваю, перевертаю на кришку, закутую і залишаю так, щоб вони повністю остигли. Огірки виходять дуже смачними та хрумкими. Взимку використовую їх до салатів та супів. Якщо готували таким рецептом, пишіть в коментарях. Діліться своїми рецептами. Всім смачного і до побачення!